Розповім досить нестандартну історію про продажі, але перед цим задам запитання, чи пов'язані стільці не як товар з продажами? Справа в тому, що 11 років тому я спеціалізувався на побудові дистанційних каналів продажів для банків. І в одному з банків я займався реорганізацією дистанційних каналів продажів у найгіршому регіоні країни. За декілька місяців ми досить суттєво покращили свої показники, але просідав один показник – це ранкові зустрічі з клієнтом. І я не міг зрозуміти, в чому причина. Тому в один з днів я взяв вихідний, але цей день я приїхав в офіс вже не в ролі керівника, а в ролі наглядача, щоб просто подивитися, що відбувається вранці у офісі зі сторони. І помітив таку річ. Співробітники приїжджають в офіс, неквапливо починають допідписувати вчорашній документ, збиратись, продзвонювати клієнтів. І потім десь через годинку цієї роботи вони починають переносити ранкові зустрічі. І що ж можна було зробити в цьому випадку? Досі в мене близько 10 варіацій, що можна було тоді зробити, але я вирішив зробити трошечки нестандартно. І повертаємось до мого запитання. Стільці та продажі. Я забрав стільці. Забрав стільці та поклав їх на складі. І на наступний день я сказав, що стілець отримає лише та людина, котра зробить найбільшу кількість видач пластикових продуктів банку за один день. Спочатку отримав купу фе у свою адресу, але на наступний день під час вручення першого стільця, ми там зробили прям цілу церемонію, якщо не помиляюсь, навіть під музику, у нас фанфари були чи щось типу того, ми видали наш перший стілець. І через якийсь час у них з'явилось такий як челендж, вони почали змагатися між собою. Це змагання тривало до моменту, поки всі стільці не були на їх місцях. За цей час ми якраз таки покращили той показник, котрий мені було потрібно, це відповідно ранкові зустрічі з клієнтами. Плюс бонусом я отримав звичку у своїх співробітників. Вони вже звикли приходити, швидко заповнювати документи, обдзвонювати клієнтів і одразу ж виїжджати на зустрічі. Тому, повертаючись до мого запитання, чи пов'язані стільці та продажі, так, але лише у випадку, коли ви думаєте нестандартно.